Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Було в мене в цьому році відео, де я пересаджувала свій кущ епідендрума, відділила молоденькі дітки, посадила, сформувала молодий кущ. І лишилося в мене три старих туберідії, які я тикнула назад в той ґрунт, в якому він ріс до пересадки. Ну, шкода було мені просто викинути ті туберідії, оскільки вони мали непогане коріння. Ну і, власне, ось за літо вони мені виростили кілька діток, які зараз я хочу пересадити і сформувати новий кущик. На цих старих туберідіях у мене виросло дві дітки. Ось одна маленька, але з хорошим корінчиком, дивіться яким. Ну, тут їх три, два маленьких і один ось, дивіться, який гарний, з зеленим хорошим ростучим кінчиком, салатовеньким. Думаю, що його добре видно на фоні руки. А друга, можна сказати, прикоренева. Ось дивіться, яка хороша діточка. Напевно, ближче навіть покажу її. Ось так. Хорошого такого, вірніше, непоганого такого зеленого кольору. Бо ця жовтенька, власне, як і старі туберідії. Чому воно такого кольору коричнево-жовтого? Тому що цей кущ в мене простояв все літо під палючим сонцем на балконі. Я його щодня поливала, але сонце є сонце. І воно зробило свою справу. Тобто ось оцей відросточок маленький, як і листя на старих туберідіях, він має такий от колір непривабливий. Саме тому, що палюче сонце його випалило. А ось цей прикореневий відросточок, ця дітка, має значно кращий вигляд, тому що сонце потрапляло на неї менше. Ну, а можливо, тому що вона ближче до субстрату, тобто вона краще тягне вологу, ніж оця, яка знаходиться в повітрі. Ну і, власне, ось такий вона має вигляд. І сьогодні я хочу ці дві дітки зняти і сформувати з них молодий кущик. Старі туберідії, звісно, вже доведеться викинути, бо вони вже своє віджили, відробили, що могли. А от з молодих сформую кущик, який дасть в свою чергу нові рости і буде рости новий хороший кущик епідендрума. В зв'язку з тим, що ці дітки весь час перебували на сонці, вони, навіть маючи дуже маленький зріст, вже починають викидати стрілки на квітування. Ось дивіться, в центрі. Бачите? Це лізе квітонос. І на цьому маленькому теж, гляньте, ось, бачите, з центра лізе квітонос. Це говорить про те, що вони намагаються проквітнути, оскільки сонце заважає їм нормально розвиватися, ну і вони не відчувають сили, що вони будуть довго жити на цьому світі. Тому намагаються якомога швидше заквітнути, ну, власне, свою місію виконати. Не знаю, чи ці квітоноси будуть розвиватися, чи не будуть після пересадки, але точно знаю, що якщо в цього також хороше коріннячко, а там он видно вниз пішло, бачите, яке жирненьке, хороше, то обидва ці відросточки дадуть нові рости, і відповідно вже від тих молодих ростів можна буде очікувати хорошого повноцінного квітування. Тож я зараз дістаю ці старі туберідії, відокремлюю оці діток і саджаю. І вже молодий кущик, який я сформую, в подальшому, сподіваюсь, буде гарно розвиватися правильно і квітнути теж правильно. Так, ну що, ось оцю дітку я просто зламаю. Вона тут кріпиться до туберідія, і такі дітки зазвичай як в епідендрумів, так і в дендробіуму, вони просто відламуються. Відламуються доволі легко, без особливих зусиль. Вони тут кріпляться такою, ну, зовсім маленькою п'яточкою. Ось бачите місце. Дивіться, які хороші ростучі корінчики в нього. Це прекрасно. Отож, це дуже проста задача зняти з епідендрума ось таку дітку, яка десь там на стовбурі на туберідії утворилась. Ну, а цю доведеться виковирювати. Обминаю гарно і дістаю всю цю конструкцію з горщика. О, бачите? Тут он трава росла, ще щось. Ну, видно, що природні умови. Так, ну що ми тут маємо? Маємо хороші корінчики. Дивіться, на цих старих туберідіях вже все згнило. А цей молоденький ростик, бачите, які гарні має. Я його теж зараз відломаю ось тут в місці, де він кріпиться. Тут у нього, до речі, зараз, секунду, я обіб'ю трішки. О, дивіться, в нього вже теж пішов ось збоку. Гляньте, ось. Молоденький ростик, він вже утворює кущ.
Отже, я його зараз акуратненько зламаю. Так, якось так взяти, щоб зламати разом з тим молоденьким ростом. Оп! О, дивіться, бачите, ось, відламалося все добре. Отакі от корінчики. Корінчики білого кольору, бо вони ж були в субстраті. Субстрат тут дуже поганенький, якась земля, якийсь кокосовий ґрунт, незрозуміло. Ну, в такому вона купувалася колись. Отже, ось така от діточка, дивіться, яка гарна. З молодесеньким ростиком, з квітоносом. Просто супер. Зараз я їх сполосну, щоб вони були чистенькі, і будемо саджати. Саджати буду в пляшку обрізану, така тимчасова посадочка, потім колись, коли розростеться, можна буде пересадити в якийсь горщик. Промила я корінчики цим діткам. Ось їх гарно тепер видно, бачите, які чудові. Зробила імпровізований горщик, ну, тобто обрізала пляшечку з-під молока, набила вон дірочок в ній і сюди буду саджати. Оскільки це орхідея, яка любить вологоємний субстрат, як написано в деяких довідниках в інтернеті, маю на увазі, вона взагалі в природі може рости обабіч доріг як сорняк в звичайному ґрунті. Ну і любить, відповідно, вологоємний ґрунт. От те, в чому вона росла, там, ну, майже наближене до звичайної землі. Тож я буду робити мікс. Пінія, відходи від пінії, отаке во, зміксую разом з перебраною хорошою корою і добавлю ще де-не-де трішечки моху живого. Отже, на дно трішки перебраної пінії в якості дренажу. Далі кілька гілочок моху, тако по периметру. Ставлю ці діточки таким кущиком. Якась тут лусочка. Так, просто так от одна до одної, і так їх і ставлю, і буду засипати отак от їх поряд. Трішки оцієї от гидоточки, те, що малось би викинути, трішки нормальної кори. Так от шарами. Одне друге, одне друге. Таким чином субстрат буде і доволі вологоємним, і в той же час там будуть мінімальні кишеньки для провітрювання коренів.
І сподіваюся, що вони будуть чудово в такому рости. Ще додам трішечки де-не-де моху, ну, буквально кілька гілочок вздовж стіночок, щоб трималася волога. Ось отак. Знову більш крупну пінію наверх і далі знову відсів. І в отакому от вона, сподіваюсь, буде добре рости. Якщо побачу, що щось не подобається, ну, як кажуть, субстрат завжди можна змінити. Ось отак. Ну, напевно, наверх ще покладу кілька гілочок моху. Ну, виключно для краси. Він тут особливої ролі не гратиме, але так, знаєте, щоб красиво було. Я останнім часом не покриваю. Раніше я дуже захоплювалася оцим от покриванням поверхні мохом. Останнім часом я щось цим особливо не захоплююсь. Ну, знаєте, як воно періодами. Різні вподобання. Ось отак, дивіться. Все посаджено. Корінчиків по периметру, звісно, не видно, вони проб'ються пізніше. А ось є. Вибачте, дивіться, які гарні. То будемо спостерігати, як вона себе з цим корінчиком буде вести. Гляньте, це чудово, що все ж таки один є біля стіночки. Ось так. Зараз я їх ще пролью звичайною водою і все, і отак от вони в мене будуть рости. В подальшому буде цей кущик, як піде він в ріст, як я побачу, що з ним все добре, він буде пропонуватися комусь із нових господинь. А на цьому все. Легка, швидка пересадочка. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Всім бажаю добра, миру та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. А також підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Всім гарного дня!